Шановні вінничани, ситуація з захворюванням на сказ викликає серйозне занепокоєння не тільки у нас, тому ми відповідним чином реагуємо, відповідним чином вживаємо заходи реагування. На жаль, ситуація з сказом настільки ускладнилася, що в цьому році ми маємо одну загиблу померлу людину, яка захворіла на сказ. На жаль, цей прикрий випадок трапився в нашій області, трапився в Могилів-Подільському районі. Людина була, мала контакт з твариною. Зі слів власників господарства, це була домашня тварина, але вона чомусь накинулася на господаря, покусала, поцарапала його, і е, після того господар прийняв рішення не щеплюватись, хоча володів інформацією про те, що потрібно щепитися. Потім е, тварина зникла, але господар все одно не придав цьому значення і, на жаль, звернувся за медичною допомогою вже занадто пізно і в лікарні е, помер. Цей випадок і велика кількість покусів, яка реєструється на території Вінницької області, та велика кількість вогнищ сказу, яка реєструється на, на Вінницькій області серед тварин, говорить нам про те, що ситуація потребує негайного втручання. І от уже два роки поспіль, на жаль, ми не з використанням літальних засобів, тому що це заборонено, ви знаєте, під час війни, збираємо відповідні групи людей і розносимо приманку, в якій є вакцина, і розкладаємо її біля лісових масивів, лісових угідь, з такою метою, що хижа тварина поїсть цю приманку і вакцинується проти сказу. Потім, безумовно, нам треба буде відібрати відповідні проби, де будуть знайдені маркери того, що тварина з'їла чи не з'їла відповідну приманку з вакциною. Ми прийняли рішення надзвичайної протиепізоотичної комісії, безумовно, про інші заходи з профілактики сказу, в тому числі і імунізація диких м'ясоїдних тварин, і про регулювання чисельності активним шляхом, тобто створення відповідних бригад з досвідчених мисливців, з досвідчених людей, під егідою органу місцевого самоврядування, під нашою егідою, під егідою Національної поліції, під суворим наглядом працівників лісомисливських господарств, власників угідь, могли би проводити такий відстріл рудої лисиці, тому що вона є основним джерелом, основним переносчиком вірусу сказу на території області.